Подарований букет почав в'янути, не поспішайте викидати. Правильно засушивши, його можна перетворити на справжній шедевр. Ошибана, тобто мистецтво виготовлення картин із пресованих квітів, відоме вже три тисячоліття. Зародилося воно у Японії, а до України прийшло близько сорока років тому і останнім часом стало дуже популярне. Аби створити картину, знадобляться лише гербарій, картон, ножиці, пінцет та клей П В А.
Це можуть бути квіти, листя, стебла, кора дерев, тополиний пух і багато іншого. Наприклад, в моїх картинах ви не побачите нічого підмальованого. Всі кольори натуральні, в одній картині нараховується до тридцяти рослин приблизно. Можна задекорувати скло, наприклад, в шафі, або дзеркало, або в дверях, або просто є такі скляні рамочки, і з них можна робити дуже приємні композиції.
А ще можна виготовити незвичайні листівки, закладинки у підручники або задекорувати зошити. Дуже популярні флоровітражі, пейзажі та панно. Але чи не найскладніше виготовити портрети з тополиного пуху, набивши ним оксамитовий папір. А для створення пейзажів і композицій згодяться навіть шкірки банана, цибулиння та лушпиння часнику та кукурудзи. Заготівля матеріалу – робота дуже копітка і забирає вісімдесят відсотків усього часу на виготовлення картини. Вона вийде довершеною, якщо використаєте багато різновидів квітів та правильно їх засушите.
Лепестки кладем между двумя листками мягкой бумаги, впитывающие. Вот потом эти листочки кладем в книги, старые книги, и под пресс, под сильный пресс. И каждые сутки перекладываем в другую бумагу, в другие книги. Если не перекладывать, то цвет со временем теряется.
Якщо не маєте часу на виготовлення виробів із квітів, але дуже вподобали їх, то можете придбати у майстрів. Одна картина коштує від трьохсот гривень. Їх часто замовляють, щоб надіслати за кордон і потішити частинкою української природи рідних та друзів, які там мешкають.